Продовжувати допомогу Україні є в прямих інтересах Вашингтону. Таку заяву зробив державний секретар США Ентоні Блінкен, виступаючи у Конгресі. Вже кілька днів в Сенаті та Палаті представників тривають слухання за участі очільника Держдепартаменту, міністра оборони США Лойда Остіна та генерала Марка Міллі. Слухання відбуваються в комітетах міжнародних відносин та комітеті асигнувань. Посадовці доповідають про план бюджету Сполучених Штатів на 2024 рік. На слуханнях була присутня і моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз на зв'язку з нами з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, які пріоритети в бюджеті США на наступний рік визначили посадовці адміністрації і яке місце в цьому займає продовження допомоги Україні?
Що стосується оборонного бюджету, то цю статтю витрат треба збільшити, стверджують у Пентагоні. Йдеться не лише про допомогу демократіям у світі, таким як Україна, але й збільшення обороноздатності самих Сполучених Штатів Америки. Так, за словами генерала Майка Міллі, американська армія вже зараз готова вступити у бій на захист своєї держави, якщо буде така потреба. Я тут його процитую. «Ми готові воювати зараз і будемо готові у майбутньому. Цей бюджет допоможе нашим військам захищати націю». Окрім того, за словами Майка Міллі, головна сила Сполучених Штатів Америки полягає у мережі партнерств та альянсів. І це велика допомога Сполучених Штатів. Так, за словами Майка Міллі, Сполучені Штати Америки лише цього місяця провели 63 навчання із різними державами лише у цьому місяці. Водночас американці також навчають понад 5 тисяч українських військових щотижня на території різних держав, стверджує генерал Майк Міллі. Окрім того, Ентоні Блінкена, очільника Держдепартаменту, запитали, як Держдеп перевіряє допомогу, яка надходить в Україну. Так, за словами Блінкена, вже зараз в посольстві США у Києві перебуває група із 45 людей, які перевіряють допомогу, яка надходить в Київ від Держдепартаменту. І це лише від Держдепартаменту. Своєю чергою, Міністерство оборони має своїх представників, які проводять аналогічні перевірки. Пропоную заслухати заяви посадовців просто зараз.
If we allow that to be violated by Russia and Ukraine, we open a Pandora's box around the world where would-be aggressors everywhere look at this and say, if they can get away with it, I can too.
Якщо ми дозволимо Росії безкарно порушувати міжнародне право в Україні, ми відкриємо скриньку Пандори в усьому світі, в якій агресори з різних країн подивляться на ці події та скажуть: якщо їм це зійшло з рук, то й мені зійде.
And that is a world of conflict. That is a world of war. That is a world that we've been in before.
Це буде світ конфліктів, світ війни, світ, у якому ми вже були раніше, і нам довелося вступитись і припинити це.
And we've had to come in and do something about it. But it's not a world that we want. So the stakes in Ukraine go well beyond Ukraine. And to your point, I think it has a profound impact in Asia, for example.
Але це не той світ, якого ми прагнемо, тож ставки в Україні виходять далеко за межі самої України.
Every
Our national defense
Наша стратегія національної оборони визначає агресивну Росію Путіна як гостру загрозу.
Calls out Putin's highly aggressive Russia as an acute threat. And under President Biden's leadership, the United States has rallied the world to help Ukraine fight Russia's unprovoked and indefensible invasion.
Під керівництвом президента Байдена Сполучені Штати згуртували світ, щоб допомогти Україні боротися із неспровокованим і невиправданим вторгненням Росії.
And our allies and partners have stepped up to provide crucial security assistance, coordinated through the Ukraine Defense Contact Group that I lead.
Наші союзники та партнери активізувалися, щоб надати важливу безпекову допомогу, яку координує контактна група з оборони України, яку я очолюю.
And we will support Ukraine's defense for as long as it takes.
І ми підтримуватимемо оборону України стільки, скільки буде потрібно.
Meanwhile, the department remains
Одне з важливих питань, яке задавало Ентоні Блінкену в Конгресі, стосувалося визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Тобі, Катю, вдалося поспілкуватися з законодавцями особисто. Чи задоволені сенатори та конгресмени роботою Держдепартаменту в протистоянні російській агресії в цілому та, зокрема, у питанні визнання РФ спонсоркою тероризму?
Загалом думки сенаторів, з якими я спілкувалась, розділились. Одні вважають, що Сполучені Штати вже зараз роблять усе можливе, щоб допомогти Україні. Інші ж стверджують, що завжди можна зробити більше. І це стосується, зокрема, визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, також надання додаткової допомоги Україні і забезпечення швидкого оперативного надходження цієї допомоги в Україну. Пропоную заслухати коментарі сенаторів, із якими я спілкувалась, просто зараз.
Our country is doing what we're being requested to do.
Наша країна робить те, що від неї вимагається, допомагає Україні.
Certainly my priority.
І це, звичайно, і мій особистий пріоритет.
The outrageous invasion by Russia is a
Обурливе вторгнення Росії – це просто жах, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну в її зусиллях отримати необхідне забезпечення, жити вільно і суверенно.
awful thing, and we'll continue to support Ukraine in their effort to provide for themselves and enjoy freedom and sovereignty.
Ми лише розпочинаємо розгляд нового бюджету.
We're just starting it, and I'm on the Foreign Relations Committee and the Armed Services Committee.
Я є членом Комітету з міжнародних відносин та Комітету з питань збройних сил.
I think you're going to see the continuation of very robust U.S.
Я думаю, що ви побачите продовження дуже надійної бюджетної підтримки США для України.
budgetary support. This was a hearing on the State Department budget, and there needs to be support for reconstruction and other activities, but the primary support will be through Armed Services Committee and the Appropriations Committee.
Це були слухання щодо бюджету Держдепартаменту. Але основна підтримка буде здійснюватися через Комітет збройних сил та Комітет з асигнувань.
Це складна ситуація, яку, на мою думку, спричинили дії адміністрації Байдена.
This is a challenging situation that I think has been precipitated by the acts of this administration.
Чи відповідальний Державний департамент за внутрішню війну проти американських енергоносіїв, яку розв'язала чинна адміністрація?
Is the State Department responsible for the war on domestic energy that the Biden administration has created? No. But they've got to deal with the fallout of it.
Ця війна проти американської нафти та газу фактично фінансує війну Володимира Путіна проти України.
That war on American oil and gas is basically funded Vladimir Putin's war against Ukraine.
Я думаю, що завжди можна зробити більше, ніж ми вже робимо, щоб зупинити російську агресію в Україні.
Well, I think there's always more that we can be doing to be able to stop this Russian aggression in Ukraine. I think you see there's broad support in the Senate to be able to continue to find the weapons necessary for Ukraine to defend itself.
Ми бачимо широку підтримку в Сенаті щодо продовження пошуку зброї, необхідної для захисту України.
Well, I think one of the things that we can do is get the weapons to Ukraine faster.
Що ми можемо зробити зараз, це швидше доставляти зброю в Україну.
We made commitments that we seem to be slow in getting them there.
Ми взяли на себе зобов'язання, які ми повільно виконуємо.
We need to speed up that process.
Треба пришвидшити цей процес.
We got to get the tanks faster, we got to get them airplanes faster, we got to get all sorts of munitions faster so that they can defend themselves.
Ми повинні швидше доставити їм літаки. Ми повинні швидше діставати усі види боєприпасів, щоб українці могли захищатися.
Катерино, фактично перший рік активної роботи нового скликання Конгресу лише розпочався. На які важливі засідання по Україні варто чекати вже у наступні тижні?
Саме так, Наталю, важливі засідання для України відбудуться вже завтра, в п'ятницю та наступної середи. Вони стосуватимуться перевірки допомоги, яка надходить в Україну. Ці засідання відбуватимуться в комітетах з міжнародних відносин як Палати представників в п'ятницю, так і Сенату у середу. Адміністрація Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, а також Держдеп та Міністерство оборони мають надати звіт законодавцям про допомогу, виділену Україні із 2021 по 2023 рік. І, зокрема, за цими засіданнями буду стежити я і служба «Голосу Америки» українською мовою.
Дякую, Катю, за цю інформацію. Нагадаю, до нашої студії приєднувалась Катерина Лісунова.